Привіт, фанати мотоспорту! Цей вікенд мені пощастило спостерігати на Шпільбергу вживу. Так, я поїхала на Red Bull Ring, і тому, я думаю, цей випуск буде надзвичайно емоційним. Емоцій було багато. Перше, що хочеться відмітити, то під'їжджаючи до треку ще за сто вісімдесят — сто п'ятдесят кілометрів, всюди є реклама Мото Гран-прі. По радіо ми чуємо німецькою, е, словацькою, угорською. Від-, завітайте на перегони, зараз проходять MotoGP, а, до речі, там пробка на такій-то трасі, тому що проходить MotoGP, всюди банери, якісь плакати і таке інше. Вся нація ці-, чекає цього прекрасного свята. І першою ми торкнулися теми переходу Ai Ogura в TrackHouse Racing. Так, дійсно може видаватися, що вибір досить дивний. Адже Aprilia дуже рекомендувала Trackhouse лишити все-таки Мігеля Олівейру. Вони були більш такими консервативними, мотивували це тим, що ми до нього звикли, гонщик показує е, час від часу непогані результати, ми до нього лояльні, він до нас лояльний. Але Trackhouse і Давіде Брівіо настояли на своєму і все ж таки взяли Ai Ogura, не Джо Робертса, про якого ми в попередньому випуску говорили. Адже логічно було б, напевно, щоб Trackhouse, американська команда, взяли собі американця. Але ж ми знаємо, що віднедавна Dorna сказала, на паспорти ми не дивимося. Не дивимось, але якби дивимось. Ми дивимось на паспорти тільки тоді, коли це іспанець або італієць. Розумієте, так, до чого я веду? Dorna і FIM дуже сильно рекомендують командам не брати більше собі італійців та іспанців. Відходимо від оцеї іспано-італійської мафії і максимально розбавляємо чемпіонат різними національностями. Тому так, таким чином, Ai Ogura, японець, нова кров в стайні Апрілії. І знову забігаючи трошечки наперед, уже пішли чутки, що в L C R співкомандником Зарко стане таєць Chantra, теж з Мото два хлопець. Ну, якщо Chantra я розумію, чому беруть, то Ai Ogura взагалі мені не зрозуміло. Гонщик не цікавий, до прес-конференції команда його не підготувала. Результати ніби як на папері є, особливо коли Мото два поїхали на Піреллі. Я не знаю, як вам це пояснити. Інколи буває, от дивишся на гонщика і ти бачиш у ньому чемпіона. Неважливо, чи він вигравав Мото два, Мото три.
Це від того не залежить. Не завжди результат на папері відповідає реальному таланту гонщика. Як то, наприклад, було із Фабіо Квартараро, який... Де він був? Звідки взагалі взявся Фабіо Квартараро? З іспанського чемпіонату, так? Чи то візьмемо Кейсі Стоунера, який нічого ніде не показував, але його вчасно підхопили талановиті менеджери і опа, який результат! Ми отримали легенду, легендарного гонщика. То у випадку із Айо Огурою, ну, чесно, ну, такого не видно. Це абсолютно mediocre, по, по такий посередній гонщик. Chantra в той самий час дуже класно веде себе на конференціях, це класна персона, це, це персонаж, розумієте, про що я? І дуже чудово на треці поводить себе. Спостерігати за його гонками – це справжнє задоволення. Дуже радію тому, що вдалося все ж таки приїхати в четвер і спостерігати падоки напівпустими. Так, у мене був доступ у падок, не було доступу тільки на пітлей, на старт-фінішну пряму. І це абсолютно нормальна практика, коли, гуляючи між моторхомами, ти зустрічаєш Кармело Еспелету, Давіде Брівіо, Массімо Ріволу, усіх гонщиків, а всі тобі радіють, немає пафосної атмосфери взагалі ніякої, якої я дуже боялася тут, саме на шосейно-кольцевих перегонах. Тому що коли приїжджаєш на якісь місцеві чемпіонати, будь то український супербайк, британський супербайк, там кожен гонщик вважає, що він Валентино Россі. На відміну від MotoGP, де тільки один гонщик знає, що він Валентино Россі. В п'ятницю на вільних практиках із інтерв'ю П'єра Тарамассо ми взнаємо, що сюди Michlen привезли нову гуму. А передня майже без змін залишилась порівняно із минулим роком, а задню вони змінили абсолютно повністю. Чому? Тому що очікувалися екстремально високі температури тут. Крім всього іншого, крім високої температури повітря і тармаку, високої температури покриття, через те, що саме на Шпільбергу є інтенсивні дуже точки гальмування і розгону, так, це такий трек Stop and Go він називається, де ти дуже агресивно зупиняєшся і дуже швидко відкриваєшся, гума, відповідно, розігрівається дуже сильно. Таким чином, Michlen привезли сюди більш твердий каркас. Що це значило? Що розігрівається він дуже довго, і поки він не розігріється, він дуже слизький. Ну і в той самий час, ви розумієте, оскільки каркас жорсткіший, він на оцих всіх гальмуваннях і швидких розгонах менше деформується. Нема відчуття, що воно як тісто під тобою. Але вже коли ця покришка розігрілась, то хапає вона покриття дуже-дуже добре. І що далі відбувається? Коли задня покришка сильно приліпає до асфальту, вона штовхає передок сильно вперед, І він починає підніматися вверх. Таким чином команди почали думати, як боротися із Віллі, якого і в принципі без цієї задньої гуми тут дуже багато на Шпільбергу, і додали додаткове аеро, щоб прижати передок ще більше до землі. Отак, одні проблеми із цією гумою, плюс ще на такий момент прошу звернути увагу. Michlen дуже гарно працюють із задньою покришкою. І от вони на якийсь етап привозять дуже класну задню покришку і трошки покращену передню. Потім вони можуть привезти дуже класну передню, але задню зроблять ще кращою. І таким чином гонщики, м'яко кажучи, дуже невдоволені цією ситуацією, дуже невдоволені передньою гумою. Особливо вокальним з цього приводу були Франческо Баньяя, але для нього це не так критично, бо він, вся в нього їзда, вся гонка відбувається на задньому колесі. Власне, можливо, про це я зроблю окремий подкаст. Це є однією із причин такого шикарного шлюбу, такого успішного шлюбу Пеко Баньяї із цим Ducati, а Ducati, в свою чергу, із Michlen. Так от, Пеко Баньяя, так, дуже невдоволений передком, Алеїш Еспаргаро дуже невдоволений. Олівейра. Чому я говорю саме про цих гонщиків? Тому що вони дуже відкриті на інтерв'ю, на дебріфах своїх, тому вони багато розповідають про цю проблему. Але, ну, насправді невдоволені всі. Чому? Тому що передок дуже важливий. Саме передня покришка – це от та мова, якою розмовляє гонщик із асфальтом. Саме через неї йде основний зв'язок гонщика із тармаком. Тому Michlen, sorry, пора би вже щось зробити з цим. І в розрізі цієї розмови про гуму неможливо не пригадати про падіння Акости. О, яке саме? Окей, їх було три за вікенд, але ми поговоримо про те саме страшне падіння у четвертому повороті, коли він тільки виїхав із боксів, а ще на непрогрітій гумі. І склалося враження, що він просто послизнувся. Отак це виглядало падіння, хоча трек був абсолютно сухим, він був не мокрий, не було де послизнутися. Потім на дебріфах він уже пояснив, з чим це було зв'язано. Сказав дуже коротко: я був дурним, I was stupid, чим дуже розвеселив журналістів. І нагадав нам так прекрасні інтерв'ю Валентино Россі, а, да, Лоренцо, звісно. Ладно, не будемо робити ці ретроспективи. Що трапилося? Він виїхав, почав прогрівати гуму. Як я вже казала раніше, вона прогрівається довго, погано, поки не прогріта, вона слизька, вона дубова. І от на виході із шикан, з перекладочок, тобто по бокам він прогрів гуму, він тільки виїхав на невеличкий прямічок і просто впав. Впав дуже страшно на тармак, йому пощастило, що за ним не було швидких гонщиків, бо його би просто... Коротше, страшна могла б бути аварія. В принципі, всі аварії на Шпільбергу страшні. Шпільберг помилки не пробачає.
На цьому етапі виїхали ледве не всі тестові пілоти команд. Виїхав Пол Еспаргаро за ка те ем, і на його ка те емі от ми побачили, зараз ми вставимо фотографію, оцей дуже дивне аеро позаду, яке схоже чи то на зуби акули, чи то на якийсь елемент із Майнкрафта. Таке, таке дуже-дуже дивне аеро. Новий вихлоп ми побачили. Тестовим пілотом поїхав Лоренцо Савадорі, у якого, до речі, ну не то, щоб я скажу, що загорівся двигун, ні, він почав дим-, диміти, а він отримав чорний прапор, змушений був з'їхати. А ще перед цим така сама, якщо вже про Апрілію ми заговорили, була така сама проблема у Алеїша Еспаргаро. У Апрілії дуже часто димляться двигуни цього сезону. За Хонду виїхав Штефан Брадель, але, чесно, про нього навіть не знаю, що сказати. Так, Хонда щось тестує, Ямаха теж щось тестує. Ямаха поїхала на одному із трьох двигунів, які вони перевіряли на Сільверстоуні. Двигун у Фабіо Квартараро дуже сильно перегрівається. В практиці він отримав опік лівої ноги і сказав, якщо двигун і далі так само грітиметься, то гонку він може і не закінчити. Цитата із дебріфів: таке враження, що я воюю із якоюсь духовкою. Я зараз так задумалась, і мені здається, що весь цей випуск про Австрію буде випуском про Michlen і це його новий компаунд для цього етапу. Бо ніяк не можу закінчити говорити про гуму. От давайте Алеїш Еспаргаро, Апрілія, змусила його команда тестувати хард на вільних практиках. І він зразу своїй команді сказав: хлопці, якщо я вийду на харді, я впаду. І він впав. У нього було два падіння в практиках. Питання гуми не полишало жодного із журналістів до самих дебрифів. Ну, а звісно, на дебрифах гонщики видають дуже багато інсайтів. Дебрифи не можна ніде публікувати, можна їх лише цитувати, ну і, власне, чим я і займаюсь. У Хорхе Мартіна вдалося мені запитати, ну тож як тобі ж оця нова гума, цей новий компаунд, який Michlen привезли на цей етап? Він сказав наступне, що думав, що з хардом він не справиться, він очікував набагато гіршого від цього харду. Але ніби як справи пішли непогано. Ну так, дійсно, Хорхе Мартін завжди от там от в топ три так і е, тримався. Запитала я його про чатерінг. Кажу, що знаєш, Хорхе, я звернула увагу, що давно вже саме гонщики Ducati не жаліються на чатерінг. Він каже, ну так, так, воно вже пройшло. І знаєте, він відповідає так, ніби цей чатерінг був якоюсь проблемою там двохрічної давнини. Хоча ні, насправді ще буквально три етапи, чотири назад, тільки мовою було що про чатерінг. Але Ducati із цією проблемою справились. Хорхе Мартін сказав наступне, що я чув, що у інших виробників ще ця проблема є, але у мене її немає, у мене все нормально.
Вкрай невдалим цей вікенд видався для Фабіо Ді Джанантоніо. В середу відмінили його рейс, в четвер, відповідно, він запізнився на всі прес-конференції, а в практиках він отримав травму плеча, dislocated shoulder, зміщення плеча. Його не змогли нормально лікарі відновити, бо, в принципі, це така травма, яку ми бачили багато разів у Марка Маркеса. Йому ледве не на мопеді вправляють назад плече, і він вже готовий їхати гонку. Але не у випадку із Діджі. Він пропустив, на жаль, і спринт, і гонку. І дуже шкода, адже його команді була приділена особлива увага через те, що сюди на вікенд приїхав їхній бос, великий Валі Россі. Ну, дуже-дуже шкода. Я впевнена, що цей гонщик показав би тут дуже класні результати. Ну і переходимо до суботи. В суботу у нас кваліфікація к'ю один, к'ю два. Для ка те ема к'ю один видався дуже невдалим, тому що всі ка те еми, окрім Бреда Біндера, були в к'ю один. А відповідно вони змагалися між собою. Із к'ю один в к'ю два пройшли обидва ка те еми Міллера і ка те ем Пола Еспаргаро. Причому Пол Еспаргаро показав ідентичний час із Мігелем Олівейрою. Ви запитаєте, а чому ж тоді пройшов Пол, а не Мігель в к'ю два? Все дуже просто, вибирається другий найкращий час. Ну і тут Полу пощастило значно більше. Пол Еспаргаро настільки класно їхав на цьому треці в цей вікенд, що видавалося так, що він готовий приїхати на перший, ну максимум на другий ряд. Але йому не пощастило, і в к'ю два він впав. Але потенціал був у нього шикарний. У к'ю два особливо цікавого нічого не відбувалося. Там була боротьба двох альфа-самців, яку ми, в принципі, і очікували, між Пеко і Хорхе Мартіном. В практиках Пеко уже і так поставив рекорд один двадцять вісім п'ятсот вісім, і оскільки в суботу температура впала ще нижче, то ми не очікували, що цей час стане ще кращим, що цей рекорд поб'ється. Але ні, Хорхе Мартін увірвався із часом один двадцять сім сімсот сорок вісім. Це щось небачене, нечуване, незрозуміло, з якого рукава він дістав цю швидкість, де він дістав це щеплення із асфальтом. Але тепер він так увійшов в історію. Субота, спринт. Чи подарував спринт нам якусь драму? На екрані телевізора так, подарував. Зараз я про неї розкажу. Але якщо дивитись на папері, ні, ніякої драми. Ви скажете, ну, в принципі, ми плюс-мінус, з якими результатами сюди заїхали, так ми і їдемо. А тим часом, яка ж драма розгорталася на екрані? Ну, звісно, це боротьба між домінантними гонщиками, між трьома претендентами на титул – Пеко, Мартін і Марк Маркес. Хорхе Мартін на перших же колах дуже сильно порушив межі треку, вилетів за зелене, виглядало так, ніби взагалі він long lap penalty проходить. І в таких випадках має спрацювати правило, що він в секторі має втратити одну секунду. Він цього не зробив, як нам показала телеметрія, і за це стюарти присудили йому штраф пройти long lap penalty. Таким чином, Марк Маркес опинився другим, Хорхе Мартін третім, першим, ну я думаю, не потрібно говорити, хто був, це був Пеко Баньяя. В якийсь момент Марк Маркес, як уже потім він сказав на дебріфах, відчув себе надто оптимістично, тому що, в принципі, за цей вікенд він почував себе на мотоциклі дуже впевненим, і він відчув оцей драйв, відчув, що ніби він може виграти нарешті гонку тут на Шпільбергу. Він ніколи тут не вигравав. Це гонщик, який отримав тут найбільше других місць. Згадати його битви тут із Довіціозо. Ой, ладно, не будемо робити такі ретроспективи, то страшні бородаті часи. Так от, він відчув себе занадто оптимістично, він відчув, що зможе наздогнати Франческо Баньяю, ну і що трапилось, так, він, на жаль, впав. Мотоцикл отримав <laughs> травми, несумісні із гонкою, тому він змушений був, в принципі, з'їхати і не закінчив цю гонку. Привіз нуль очок, отримав Д Н Ф. Тому Мартін може подякувати Марку Маркесу за своє друге місце і за те, що втратив не так багато очок, як міг би втратити, якби зайняв третю позицію. Багатьох фанатів MotoGP, ну і мені так здається, що фанатів Хорхе Мартіна обурив оцей штраф, який йому дали. Спочатку не розуміли фанати, чому він має робити плюс одну секунду. Зараз я поясню, чому. Цей штраф старий як світ. Якщо раніше гонщик, виїжджаючи за межі треку, виїжджаючи на зелене, попадав на траву чи на гравій, фанати, повірте, він втрачав набагато більше, ніж одна секунда. Він втрачав десять-п'ятнадцять секунд, а інколи взагалі своє життя втрачав. Тому, знаєте, одна секунда – це дуже такий ще поблажливий штраф. Не хочу, щоб ви сильно були вокальними з приводу цього. Просто пам'ятайте, штраф старий, можу подарувати вам оцю товсту-товсту книжку правил. Ну і з приводу, чи адекватним був оцей штраф з Long Lap Penalty, так, він там теж прописаний. Звісно, не найкраще місце проходити Long Lap саме на Шпільбергу, тому що там гонщик втрачає три п'ять - три сім секунди. Набагато краще було, якби він зміг просто дропнути одну позицію, пропустивши попереду Марка Маркеса, фінішувавши третім, або ж і нав'язати боротьбу Марку Маркесу і фінішувавши так само другим. Цього ми вже не знаємо. Це оці всі, знаєте, а якщо, а якби. Історія цього не запам'ятає. Є як є. У післяспринтових дебрифах ми дізналися, що майже усі гонщики боролися із пробуксовкою коліс. Вдумайтесь, на кожній передачі колесо буксувало. Весь вікенд блочилось, лочилось переднє колесо. Уявіть собі, ви гальмуєте зі швидкості триста кілометрів на годину, а у вас лочиться передок. Це якими взагалі хоробрими треба бути? Окей, ви скажете, але ж у нас для цього є traction control, так, аби боротися, ну, принаймні, окей, не з локом колеса, але із пробуксовкою. Угу, все вірно. Що відбувається, коли спрацьовує traction?
У нас на задньому колесі буде менше крутного моменту, відповідно, у нас буде гірше прискорення, а це те, чого не можна допускати на Red Bull Ring. Тому знаєте, що зробила команда Франческо Баньяї? Вони відрубили йому traction control. Вуаля, вони не збільшували його, а навпаки виробили. Він сказав: хлопці, повірте, рукою я зможу краще це контролювати, ніж оці всі ваші приблуди і всі оці ваші чорні коробочки. Я думаю, його вчитель Валя Россі всплакнув цей час. Ну і крім того, що Пеко використовував свою праву руку, аби контролювати дросель, контролювати газ, він використовував, звісно, як і кожної гонки, свій мозок. Щоб покращити зчеплення гуми мотоцикла із дорогою, він не вирівнював його до кінця, а постійно навіть на прямих тримав мотоцикл нахиленим. Отакий от Пеко. Ну і як не відмітити його хірургічну точність на гальмуванні. Він дуже добре зробив своє домашнє завдання після Сільверстоуну, де він впав, втративши бали. Тому тут він ідеально гальмував абсолютно в кожній точці. Немає до чого придертися. Одна така думка мене не полишає, що оці ідеальні гонщики, вони завжди роблять ідеально скучні гонки. Ну, спринт ще був трошки цікавіший, а гонка, ну, вибачте, фанати, я оцінюю її на три з десяти. Якщо ви дивилися гонку повністю з усіма sighting laps, прогрівочними колами і так далі, то могли помітити, що проблеми у Марка Маркеса почалися ще за півгодини до початку самої гонки. Бачили, так, на гріді почалася якась біготня після sighting lap у, на що вони мають право. Команда почала, ніпель почали замінити, він у нього зламався, покришок інших у нього не було, тому просто ремонтні роботи відбувалися прямо на треці. Так, вони замінили цю всю приблуду. І вдумайтесь, та, що відбувається, наскільки довше, порівняно з іншими гонщиками, у нього покришка передня знаходилася без грілки, вона не була достатньо добре прогріта. Тому таким чином, виїжджаючи на warm-up lap, Марк Маркес усіляко намагався її прогріти різкими гальмуваннями, розгонами, виляннями із сторони в сторону. І поки він агресивно гальмував, він один раз вимкнув передній holeshot device, загальмував другий раз, він його вимкнув. І, гальмуючи перед своїм місцем на старт-фініші, його holeshot передній не активувався. Задній у нього активувався, мотик позаду присів, передній ні. Тому одразу на старті ви бачили його виконання віллі, він почав врізатися у всіх підряд, виніс із собою Морбіделлі, штраф, слава Богу, він не отримав. І вдумайтесь, яка швидкість була цього вікенду у Марка Маркеса, що він зміг реабілітуватися із чотирнадцятої позиції, бо саме чотирнадцятим він вийшов після другого два А, два Б повороту і приїхав на четверте місце.
На прес-конференції почувався абсолютно легко, впевнено. Так, подіуму у нього не було, але він пішов після цієї гонки із відчуттям, що швидкість у нього є. Оце його моджо, я не знаю, як краще сказати це українською, цей драйв його, ця фішечка, вона повернулася. І давайте я буду більш конкретною, щоб ви зрозуміли просто швидкість його. Під кінець гонки він був єдиним гонщиком, хто міг показувати швидкість один двадцять дев'ять, один тридцять уже ближче до кінця гонки, коли всі інші поїхали один тридцять один. Шанси перемогти у нього були, просто йому не пощастило. Так буває, це технічні види спорту, все нормально. Одинадцятий етап. І дев'ять останніх подіумів замикають від першого по третє місце Ducati. Це абсолютний рекорд. Так, інтриги якоїсь серед конструкторів немає, вона все ще залишається серед претендентів на титул. Так, зрозуміло, що Марк Маркес уже не є претендентом, чисто математично так він є, але статистика проти нього, ми вже говорили у попередньому випуску, має статися щось неймовірне, це мають поламатися на всі наступні етапи і Хорхе, і Пеко, аби Марк став претендентом. Але так, наголошую, математично він все ще є претендентом, тому що попереду у нас ще дев'ять етапів. Шпільберг, в принципі, не мав би нас здивувати <laughs> тим, що, о Боже, приїдуть Апрілія на перше місце. Ні, ми знали, що це буде Ducati, але хотілося, щоб трошки все ж таки було більше драми. Чи міг Хорхе Мартін нав'язати боротьбу Енеа? Міг, швидкість у нього була. Видавалось так, що в якийсь момент він зрозумів, що ну все ж таки у Пеко є от щось більше. Дещо більше. Він making the difference це називається. Крім всього іншого, давайте я вам нагадаю, що Хорхе Мартін і спринт, і гонку їхав із порізаним лівим пальцем. Не знаю, чому ми раніше про це не сказали у випуску. В п'ятницю в своєму моторхомі він отримав жахливу травму, можливо, ви бачили це у його соціальних мережах, і геть-геть сильно розрізав лівий палець. Під лівим пальцем у нього знаходиться і гальмування, і переключалка мапінгу, і holeshot device, ну там ціла PlayStation, така байда у нього стоїть. І він признався, що після спринту декілька разів він промазував в оцих кнопках, що заважало йому а, в спринті. В гонці ніби як такої проблеми не було. Він на прес-конференції сказав таку штуку, що, повірте, мені моя попа болить більше, ніж палець. Малось на увазі, що йому вкололи багато обезболюючих у сідничний м'яз. Палець же його не турбував. Так, може, психологічно відволікав.
Так, на жаль, цього року ми маємо монокубок, особливо ще й зважаючи на те, що GP двадцять чотири в рази краще, ніж GP двадцять три. Першим не Дукаті мотоциклом, який фінішував за чотирма Дукаті, це був мотоцикл ка те ем під Бредом Біндером. І так, ка те ем значно покращились порівняно із минулим роком. І ми так дивимося, ага, ну окей, п'яте місце в гонці для Бреда Біндера, для ка те ем непогано. Але потім ми відкриваємо таймінги, і що ми бачимо? Від першого місця до ка те ем Бреда Біндера вісімнадцять секунд. Давайте підб'ємо підсумки і вирішимо, хто ж був переможцем цієї гонки і хто був лузером в цій гонці. Однозначно переможцями, ну не на папері, ви розумієте, так, про що я говорю? Переможцями були Марк Маркес та Бред Біндер, які відкусили, відіграли просто якусь неймовірну кількість місць. Здавалося, це неможливо зробити на Шпільбергу, але вони це зробили. Лузерами цього етапу для мене є, власне, самі MotoGP і є Michlen. Мене дуже гріє думка, яка прийшла мені в голову, поки я їхала автобанами Австрії додому, що а можливо, можливо, бо хочеться якийсь позитив знаходити в такій домінації Дукаті, можливо, ми спостерігаємо зараз зеніт Дукаті, оце топ. Вище вони вже стрибнути не зможуть. Чому? Тому що наступного року від них, по-перше, іде команда Prima Pramac. У них тепер буде не вісім мотоциклів на гріді, а шість. Заводських байків у них буде не чотири, як цього року у них є, а буде лише три. Адже у одного із гонщиків ві ар сорок шість, я про це писала в телеграм-каналі, хай буде вам інтрига, пошукайте в кого саме, не буде заводської підтримки. І я думаю, що трошки ця домінація приспаде. Ну і не говорячи вже про нові правила, які чекають нас із двадцять сьомого року. Там вже ми зможемо спостерігати не стільки змагання а, техніки, скільки змагання гонщиків. Ми знову будемо спостерігати і оці віллі олдскульні, так, і управління мотоциклом більш активніше від гонщика. Це має бути дуже цікаво, але до того часу у нас ще два роки, але, думаю, наступний сезон буде вже значно цікавіше. Ну, сподіваюсь, за ці слова Дукаті мене не забанять, і все рівно я буду запрошена на презентацію команди Дукаті. Будь ласка, запросіть мене. Не зрозумійте мене неправильно, мені сподобався цей вікенд. Можливо, не так цікаво було дивитися його на екрані, але дуже цікаво було спостерігати за таймінгами і дуже цікаво було слухати вживу дебріфи, мати доступ до гонщиків, спілкуватися з ними. Бо саме в ці моменти ти взнаєш дуже багато цих ігор, які відбуваються поза колісами, які під ковром відбуваються. І це дуже цікаво. Я намагаюся вас теж до цього долучити, зацікавити вас цим.
Ні про що не жалкую і повторю це саме наступного року. А з вас, маленькі фанати мотоспорту, лайк, підписка, підписуйтесь, будь ласка, на Телеграм, там іде дуже активне обговорення, найактивніше. Шерте, розповідайте друзям про наш прекрасний мотоспорт і побачимося за два тижні в Арагоні. Пока!